Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Е, серія відео в мене по машинці Merrylock. Це коверлок. Це і розпошивальна, і чотирьохниточний, навіть п'ятиниточний. До речі, коверлоки мають таку функцію п'ятиниточного шва. Ось я так прошивав. Шикарний п'ятиниточний шов. Бо на розпошивальній машині так не зробиш. П'ятиниточний шов. От. Дивіться, покажу в цьому відео, покажу, як е, машина в мене залишилась на рольовому шву з попереднього відео. З рольового шва я вийду в чотирьохниточний оверлочний шов і з чотирьохниточного перейду в розпошивальний шов. Поїхали. Для цього, щоб нам вийти з рольового шва, ну він там і по-різному називається, і хто кардане, яке то там, не знаю, я знаю, як рольовий. Нам потрібно вставити голочку. Голочки тут використовуються в цій машині. Шмец, орган, не має значення, Е Л сімсот п'ять, ну просто сімсот п'ять на сто тридцять на сімсот п'ять. Коротше говоря, тільки якісні голки треба ставити. І, до речі, я налаштовував на дванадцятий номер. Голки в цій машині використовують максимум це вісімдесятки. дев'яносто, сто. сто це смерть для цієї машини, а дев'яносто, ну, не бажано. Вони затовсті для такої машини. Поїхали. Нам потрібно вставити ліву голку, бо вона зараз відсутня. Ось. Ну, це краще робити пінцетиком. Пінцетиком беру, викручую болтик той, що наживлений, і вставляю. Якби в мене є покупець на, ну, на цю машинку. Зараз під... зачекайте. Ось. Ну, треба зробити серію відео. Можливо, комусь допоможе, комусь. Машинка ця після мого налаштування. Якщо у вас є така машинка, можливо, вам це відео нічим не допоможе, бо просто її треба налаштувати. Встановлюємо голки таким чином, має бути, що верхня ліва трішечки вище заходить, ніж права. Ось бачите різниця? Оце норм. Ниточка в мене тут вона висіла, я нікуди її не дівав. Заправляю в голочку, вставляю.
Цікава машинка, ну, два в одному. І оверлок, і розпошивальна машина, тут все в одному. Так, голочку ми додали. Потім тут є е, шовний такий язичок. Все, бачите, ширину шва він додає, ось заходить язичок такий. На буковку N ставимо. Це був рольовий, це N. Потім додаємо ширину. Ширина шва ми ось крутимо. І ножі відходять. Ось бачите, я кручу. От. І скільки ніж зріже, стільки і заплететься. Потім ми беремо, збільшуємо довжину стібка. Ну, ставимо на N. Бо на чотири це дуже багато. Ставимо на N. Потім після рольового шва ми вирівнюємо натяг нитки, скидаємо. Ставимо на три, все на три. А потім під кожну тканину будемо додатково підрегульовувати. Нічого тут такого нема. Ось я прошивав. Камон, поїхали. Опять же дивимося, нас перетягує, то відповідно нам нижню нитку. Це у нас ліва голка, права голка, верхня нитка і нижня нитка. Нижня нитка у нас вільна, ми додаємо натяг, а верхню нитку скидаємо. Десь отак. Під різні тканини, ось бачите, нормально. Навіть можна іще скинути. Я в попередніх відео про це показував. Ось бачите, яка гарна, гарний шов. Ось і все. Голки нормально дивимося по голочкам. Навіть ліва, синя, можна навіть трішечки додати натягу. І витягуємо. Гарний, гарний чотирьохниточний шов. І, друзі, покажу, як із оверлочного шва перейти в розпошивальний. В розпошивальній машині у нас використовується ліва голка, середня голка і це буде права голка. Але ж права зараз задіяна на петельнику. Нічого страшного.
Викидаємо зрізи. Це в стороночку ми складаємо. Нам для розпошивального шва треба ці голочки зняти. Обрізаємо ниточки і знімаємо ці голочки. Спочатку ліву, бо її можна притримувати в першу чергу. Все зняли. І обов'язково болтик закрутити цей. Потім праву голочку і стороночку. І болтик обов'язково підзатягнути. Беремо голочки. Відповідно, вставляємо праву крайню. Ну, чому крайню праву? А тільки вже в цей ряд. Ось в цей ряд. Бо оверлочні голки трішечки не, ну, далі туди. Викручуємо гвинтик цей і вставляємо. Вставляємо до тих пір, я вже казав в попередніх відео. Все, бачите, краєчок, верхушечка. Ось бачите, ось ми дивимося, ось голочка до краю дійшла, в саме верхнє положення, і затягуємо її. Ось. Потім беремо наступну. Гвинтик тут не викручений ще. Все, бачите, в самий верх. Ось в самий верх. І затягуємо. Голочки заходять легенько, вони не клинять, ніде нічого. Ось. І ліву. Так же само повторюємо. Ось в самий верх. І гвинтик їх центрує. Все, друзі, голки заправляємо в останній момент. Нам треба вийти із оверлока. Для цього ми відкриваємо кришку, знімаємо це, оцю оверлочну кришечку. Тут має бути е, оригінальна залізна така, ну і вона відсутня. Я зробив саморобна в мене є. Но мимо цього нам ще треба е, убрати цей петельник. Обрізаємо нитки оці.
З петельників піднімаємо лапку і витягуємо. Але оця нитка з правого петельника буде в нас використовуватися в лі... у правій голці. Нам треба оцей петельник, щоб не виходив. Для цього тут є у нас спеціальний такий пристрій. Нажимаємо кнопочку і до самого низу. Ну, тут доверху, а петельник донизу. Таким чином він стоїть і потім нам не буде заважати в розпошиві. А цю ниточку ми беремо і заводимо ось так на праву голочку. Нічого складного немає абсолютно. Тут такі ось ручейки такі спеціальні, направники. Синя нитка — це у нас ліва голка, червона — це у нас середня голка і ця рожева буде вже права голка. Голки заправляємо в останній момент. Потім ми беремо ось цю ниточку, заправляємо ось тут, ось так. От, під тарілочку. І дивимося. Ось у нас коричневого кольору, ось у нас направник. Ну, бажано двома руками. Ось так беремо. Потім заводимо ось так. Нічого складного. Ось так заводимо. Потім ось так. Так. І у нас ця ниточка ось так іде. Заходить. Ось там у нас направник. Ось бачите, ось так. Ага, ніж треба убрати. Ножичок у нас убирається ось таким чином. Береться за цю шляпку. Все, ножичок убрали. Беремо ниточку цією рукою. Ось таким чином.
І ага, ось. Ну, мені не сильно зручно, бо камера перед носом. Все. Петельник заправлений. Просто залишаємо тут цей хвостичок. Невеличкий. Все, тут воно заправлено. Потім беремо ось кришечку таку. Це я сам, до речі, зробив. І заправляємо тільки аж тепер голки. Ну, давайте все. Права голка. Червона нитка буде в нас середня голка. І синя нитка це буде ліва голка. Все, голки, ой, голки, нитки не обов'язково під лапку. І туди затягне. Опускаємо лапку, беремо тканинку, виставляємо всі крутілки на три. На три. Ця в нас не задіяна, бо це з оверлока лівий нижній петельник. Ну, давайте ось так. Це все розпошивальний шов. Треба зрозуміти, я ж кажу, я просто підписав би, що це, ну, по назві, що це розпошивальний петельник, це лівий оверлочний, правий оверлочний і права голка розпошивальна. Середня голка, вона ж права оверлочна, і ліва голка. Так, поїхали. Опускаємо лапку. Дивимося, що підгулює ліва голочка, можна додати натягу. Нитки бажано використовувати такого типу, не обов'язково такої назви, такого типу катушечки. З них легко сходить нитка і вона не плутається. Дійшли все до краю виробу, підняли лапку. Я вже казав, махове колесо в цю сторону крутиться. Ми крутимо один оборотик назад. І підтягуємо ниточку. Оборотик назад і витягуємо ниточки.
Ось такий гарний шов. Навіть можна було скинути. Я ж кажу, під різні тканини треба різні натяги. Нічого тут такого немає. Ось, наприклад, ми прошивали такий мікродайвінг. Е, ще раз кажу, в розпошивальній машинці, в оверлоку ні, а іменно в розпошивалі краще це за ці підтягувати трошки тканинку. Дивимося, що пропусків немає. Навіть дрібненько, можна трошки збільшити довжину. Ось, будь ласка, такий розпошивальний шов. Все, друзі, на цьому вже крапка. Звертайтесь, кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку. Звертайтесь, номер телефону я залишаю під відео. Ну і слава Україні і героям слава!